Із потужніших Samsung A тридцять один, ціна три тисячі чотириста п'ятдесят, має сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті. По корпусу присутні легкі потертості, в комплекті дам прозорий чехольчик. Ось такий по ободу, Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять міні-джек. По екрану нюансів немає ніяких. За додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон А тридцять один, підтримка двох сім-карт, дванадцятий Android встановлений. Зараз покажу ще по пам'яті. Досить хороша в ньому камера, чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Зараз покажу ще вам камеру. Ось така доволі гарна камера показує. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C, чехольчик та сам телефон. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, відправляю по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.